Через ракетні обстріли критичної інфраструктури країни українці лишились без світла та тепла. Хоч енергетики і працюють цілодобово, втім екстрені відключення електроенергії тривають. Міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан ініціював акцію "Поборемо темряву разом", в рамках якої акерманці можуть підзарядити свої гаджети. Далі перелік місць підзарядки приладів мобільного зв'язку по місту. Вулиця Михайлівська, 56, будівля міської ради, Таврія В, торгівельний центр "Копійка", супермаркет "Тіра", магазин "Три ліхтарі", вулиця Перемоги, 29, магазин "Монарх", вулиця Приморська, 14А, аптека вашого міста, Миколаївська, 45, універсам "Сонячний", вулиця Сонячна, магазин "Асорті", вулиця Тимчишина, магазин "Меркурій", мікрорайон Вершина, магазин "Колокольчик" біля центру зайнятості, магазин "Каштан", вулиця Шкільна, пункт обігріву навпроти рибопромислового коледжу, вулиця Незалежності, магазин "Лук'янівський", вулиця Військової Слави. Магазин "Марічка", вулиця Ізмаїльська між вулицею Єврейська та вулицею Михайлівська. Трактир, вулиця Михайлівська. Магазин "Люкс", вулиця Михайлівська. Кафе "Фієста", вулиця Кирилова. Магазин "Дзвіночок", вулиця Миколаївська. Магазин "Марічка", вулиця Ізмаїльська, 21. Магазин "Соки, вода", вулиця Ізмаїльська, 36/2. Магазин "Точка", вулиця Першотравнева, 21А. Магазин "Лук'янівський", вулиця Військової Слави. Магазин "Айсберг", вулиця Перемоги. Кафе "Мангал", вулиця Першотравнева. Кафе "Арена Акерман". Магазин "Ласточка", вулиця Сонячна.